От ви, українці, іноді жалуєтесь, як е, трудно з Росією воювати. А ви в самой Росії не інтересувались, їй вообще каково? Потому що їй же ж бідненькой приходиться воювати не тільки з Україною, а ще й з самою собою, і це похуже всього остального буде. Бо як можна воювати з придурком, який непонятно що викине, от якого вообще непонятно що можна ожидати? Хоча, в принципі, що непонятно? Понятно, що нічого хорошого там точно не дождешься.
Российская умная бомба упала на деревню под Белгородом. Российская военная авиация уронила управляемую авиабомбу У М П Б двести пятьдесят на территорию Р Ф. Как пишет Астра, инцидент произошел двадцать третьего января в Белгородской области, рядом с деревней Большие Кульбаки. По предварительной информации, в результате падения боеприпаса никто не пострадал, разрушений также не зафиксировано.
Ну і де ж така бомба умна? Вона скоріше така полуумна. Не, упала куди надо. На територію того, кого надо, тут молодець, хвалю. Но була б вона умною, вона б упала на сам Белгород. Що їхні бомби успішно і делали, і жертв і разрушений там було би предостаточно, і примерів цього всього предостаточно.
В общей сложности, согласно подсчетам Астра, вооруженные силы Р Ф за две тысячи двадцать четвёртый год уронили на российские регионы и оккупированные территории Украины не менее ста шестидесяти пяти авиабомб ФАБ. В две тысячи двадцать пятом году зафиксировано падение тринадцати ФАБов, одной ракеты и одной У М П Б двести пятьдесят.
Маловато буде, но і цього вполне достаточно для того, щоб як то усилить радость русских за ту війну, яку веде їхнє кровожадне государство, у якого той кровожадності з лихвой хватає на, і на нас, і на них самих. Я вже скільки раз говорив, що їм же абсолютно пофіг. Кого бомбить, кого убивать, які конкретно території стирать з лица землі. І у них це що-то називається освобождением. І настоящий русский, він е, должен, ну, радуватися всьому цьому Армагеддону, во время якого його кровожадне государство питається з усієї сили його убити, именно його, русского.
Появились кадры прилета ФАБ три тысячи по позициям В С У под Суджей. Военкор Котенок. Вооруженные силы Р Ф ударили ФАБ три тысячи по пункту дислокации В С У под Суджей. Курское направление. Заявляется как прилет ФАБ три тысячи с У М П К по П В Д Укровермахта на территории Суджанского маслодельного комбината, говорится в сообщении.
Под Суджей, яка є територія Російської Федерації, де живуть граждане Російської Федерації, і яких ця дурна бомба, е, скільки ти не називай її умною, вона їх от укровермахта цього так називаємого не отличить. Вона коли прилітає, вона паспорта не перевіряє, вона виборочно не б'є. Вона б'є всіх підряд, що русські, естественно, знають, і вони цим гордяться.
Периметр ЗОВ. Хохлов в Суджей районе утюжат фабами и артой. Наши разъебывают все там. Всех гребней там ждет только смерть.
Все там разъебывают. Вообще все. Всіх там жде смерть, всіх.
Яку несуть русські бомби. Запомнили, да? Це щоб потім просто не перепитували.
Сброс бомбы с истребителя в Курской области попал на видео. Военкор Руденко. Истребители Су тридцать четыре используют фугасные бомбы в Курской области. Когда истребитель достиг указанных координат, пилоты сбросили заряды. На видео показано, как вниз падают три ФАБ.
Ну, все, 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 убедили. Бомби туди збрасуєте ви. Збрасуєте їх туди багато. Все там сносите, всіх убиваєте. Поздравляємо. Некоторі з цих бомб даже куда-то долітають.
В Судже авиаударом разрушена школа, где содержались пожилые и больные жители. Погибли как минимум четыре человека. Курский активист Владимир Синельников со ссылкой на очевидцев сообщил, что около двадцати десяти московского времени на здание школы-интерната в подконтрольной Украине Судже Курской области упала авиабомба. Под завалами оказались девяносто четыре человека. По данным Синельникова, в школе содержались пожилые и больные гражданские, а также люди, чьи дома разрушены войной.
Ну, пока все логічно. Бомби збрасуєте ви. По території, яку контролює неприятель. От бомба прилетіла, взорвалась і натворила ділов. Що в цій інформації не так? Оказується, тут вообще все не так. Що вони тут ні при чому. Їх там даже не було, тому що не може їхня бомба прилетіти і взорватися. І якщо там щось взорвалось, то це точно не вони.
Федеральные каналы обвинили ВСУ в ударе по интернату в Судже и тут же рассказали о российских бомбардировках в Курской области. Федеральные телеканалы в воскресенье начали утренние выпуски с сообщений о Судже, где накануне при падении авиабомбы под завалами оказались десятки мирных жителей, а четверо погибли. Телеканалы рассказали о событиях так же, как новость подавалась в ночном заявлении Минобороны России. По версии российских властей, это авиаобстрел Украины, которая таким образом пытается отвлечь внимание от расстрелов в кавычках мирных жителей села Русское Поречное. При этом практически сразу телеканалы сообщили об авиаударах российской авиации по вражеским позициям в Курской области.
А що вас удивляє? У них изначально отсутствують причинно-следственні связи. Вони не вірять, що якщо взяти і вистрілити в якого-то чоловіка, і він упаде, то оцей от вистріл і оце от попадання, що вони взагалі як-то зв'язані. От вони уверені, що в цей момент откуда-то, як-то, чим-то, непонятно чим і непонятно як стріляв хто-то другий.
Песков назвал чудовищной провокацией удар ВСУ по интернату с беженцами в Судже. Пресс-секретарь президента РФ Дмитрий Песков назвал чудовищной провокацией со стороны Киева нанесение удара по школе-интернату в Судже Курской области, где укрывались покинувшие свои дома мирные граждане. Об этом представитель Кремля сказал во время беседы с журналистами. Вы наверняка имели возможность ознакомиться с заявлениями Министерства обороны РФ. Нам к этому нечего добавить. Это чудовищная провокация киевского режима, подчеркнул Песков.
А чого именно київського режиму? Ну, ну, а потому що, ну, ну, пот- ну, ну ви ж чули Почему що? Потому що. Потому що... Потому що їхнє Міністерство оборони так сказало, а воно брехати не буде. А якщо його брехню перескаже який-то другий брехун, то це вже якби і не брехня совсем, це вже, считай, доказаний факт. І всім приказано в нього вірить.
Москалькова обратилась в ООН с требованием осудить удар ВСУ по Судже. Уполномоченный по правам человека в России Татьяна Москалькова сообщила в телеграм-канале, что обратилась к Верховному комиссару ООН по правам человека, председателю Комитета ООН по правам человека, директору БДИПЧ ОБСЕ, будь здоров, э, генсеку Совета Европы и комиссару Совета Европы по правам человека с требованием осудить ракетный удар ВСУ по интернату в Судже. Украинские нацисты устроили кровавую провокацию в Судже Курской области.
Стоп, я що-то не поняв, а зачем ви пустили цих нацистів за руль свого самоліта, який бросає ваші бомби? Хоча, ну, їхня логіка, як вони вважають, вполне логічна. Дивіться. Якщо це територія, яку контролюємо ми, то хто, кроме нас, іще буде по ній стріляти? Вони ж не будуть. Правильно? Вони вообще свої бомби, вони куди-то в вакуум бросають. От їхніх бомб мирні жителі не гибнуть. А якщо вони гибнуть, то це значить наша робота. От що тут нелогічно?
ВСУ должны считаться террористами после удара в Судже, заявил Миронов. За массовые убийства наших граждан в Судже ВСУ должны считаться террористической организацией. Мы не опустимся до ударов возмездия по жилым домам Украины, но пора жестко бить по каждому логову фашистов и убийц, написал Миронов.
Ну, опять же, все логічно. Вони можуть собі дозволити убивати кого попало, хто вообще під руку підвернеться. А нас за це вони хочуть називати терористами. Їх нет. Вони, ну ви ж чули, вони не опустяться до того, щоб бити по жилим домам. У мене тоді вопрос, а хто по моєму жилому дому, конкретно по моєму жилому дому ракетою ударив? Хто по моїй рідній Полтаві в суботу вранці валив ракетою в п'ятиэтажку, де куча людей погибло? Хто? Ви в ООН, от этот безтолковий на всю голову ООН, по цьому поводу не обращались? Розказати їм там, хто терорист, можете їм даже обломки ракети предоставити. Ви ж тоді дві запустили. Дві. Одна по Полтаві прилетіла, а другу ви собі на пам'ять оставили.
Ступень ракеты, летевшей на города Украины, упала в Липецкой области. Без воды и света остались более пятисот домов. Ступень ракетного комплекса упала в сельской местности Елецкого района Липецкой области рано утром первого февраля, сообщило местное правительство. Незадолго до этого вооруженные силы эр эф нанесли групповой удар высокоточным оружием по Украине. Это также подчеркнули власти Липецкой области. Так, в Полтаве ракета попала в жилой дом. Погибли семь человек, четырнадцать пострадали. Удары также пришлись по Харькову и Запорожью. Провластный телеграм-канал «База» публикует видео с воронкой от упавшей ступени.
А що таку воронку? Ви все відео публікуєте, на якому прекрасно видно, що там ціла, ціла цілісінька ракета, яка як в замедленому повторі отако Опускається, яку хорошо можна роздивитися, що це противокорабельна Х двадцять два. Вернее, її модифікація Х тридцять два, яка от того, що то літати лучше не стала. І до того вона так само, так само точно, в кавичках, прилітала в Кременчуг, торговий центр, розвалила многоэтажку в Дніпрі. І це ж именно вона, ця ракета прилетіла і по Полтаві. І, і що-то я яких-то ваших обращень в ООН по цьому поводу не чув. А якби не оце відео, вони б так само нас би обвинили в тому, що це ми по Липецькій області бахнули. Не ракетою, ступенью, розміром з цілу ракету. Це як е, обломки дрона, які хуже самого дрона. А вообще все це лишній раз доказує, що проблеми цього міра зникнуть не тоді, коли Росія перестане по нам стріляти, а коли вона вообще стріляти перестане. І русські в цьому заінтересовані, кровно заінтересовані, не менше нашого, иначе погибнете, дураки, хто закономірно від нашого оружия, а кому там повезе, як то соскочить вас же ж самих, потім ваша ж Росія і приб'є. А, а їй пофіг кого убивати. Так що хочете жити, самі їй утихомирюйте.